Груповий етап Кубку області. І це другий тур. Грає і Владислав Валєєв, яка ж класна передача. В дотик, тут ще краще. Все дуже швидко, все в дотик, все точно. Ну ось завершальний удар. А що тут відмахнувся? Так, ще й жовту картку Володимир Максименко отримує. Бавитися. Обійшов його, обіграв, протягнув м'яч, м'яч залишився в команди, але засідка Найдюк, Найдюк, ну забивай, Микола! Микола забиває! Ось вам. Держи, тримай. Помилка і Микола Найдюк. 15 хвилина, 1-0. Став зовсім трохи не встигає випередити голкіпера. Залітає, так, залітає м'яч в ворота. І на кого буде зарахований цей м'яч? На Новицького або все ж таки Зябіна. Так, арбітр каже, 10-й номер, Андрій Новицький забиває. Талік.
Зябін та Лакіза веде боротьбу. І порушує правила Владислав Лакіза. І жовту картку одразу ж отримує від Ігоря Андрієва. Ну, ще раз дивимося. Ну там відмахнувся локтем, здається, вдарив. Одразу пробувати. Ну, тут на Шульца буде передача, я впевнений. Є удар і все. Старті другої половини. Отже, Смайл Дніпро. Поставив Іванченка, Татарчук та Данило Усенко. Тут та передачу потрібно віддати. Смайл Дніпро. Дмитро Шульц. Іванченко. Муми. Перше порушення правил у другому таймі. Валєєв передав, от вважаючи, що і вже. Валєєв як же класно прибрав Усенко. Далі грати можна. Ну, бачимо, тут навіть намагався спробую зробити, добратися до цього м'яча. Тут без Зябін. Брошко. Міша, класна передача від Михайла. І що, порушує правила Данило Зябін? І навіть жовту картку отримує. Тут небезпечно грав проти Євгенія Заїкіна. Дивимося повтор. Ну так, просто таки ногою вгатив. Ну, проти Овчарова бачимо, тут персонально грає Дмитро Шульц. Момент. Там. Ну знову заблокований удар. Чист. Переджає Остадніченко. Залишився м'яч. Та як же так? Залишився. Неточний пас на Миколу Найдюка. Зябін, передача замкнув. Таліков, добивання! Який же момент був у Антона Усенка, за голову хапається 99-й номер. Він би встигав, якби встиг добити, цей м'яч було б зараховано. У підсумку у нас 1-1. Перші бали заробляє Смайл Дніпро. У Дніпра 2023 4 бали. Вони наразі на першу сходинку виходять. Звісно, поки свій поєдинок не зіграє Легіон проти Есблік Дніпро. Легіон тут фаворит. 12:30. Друзі, початок цього поєдинку. Всіх запрошую на цей матч. Ну а зараз трохи перепочинемо.